K S E стала власником комплексу будівель гольф-клубу на Оболоні. Попри війну, ми продовжуємо розвиватися. І цей кампус буде для інженерів, математиків, урбаністів, психологів, ну тобто усіх, хто потрібен Україні для стійкості та відбудови. Два роки пошуку та сто сорок переглянутих об'єктів не дарма. Новий кампус за духом нагадуватиме Гарвард чи Масачусетський технологічний інститут. Поруч затока Дніпра, буде академічне веслування. А ще, ну звичайно ж, майданчик для гольфу. Ключові факти. У новому кампусі зможуть навчатися до двох із половиною тисяч студентів. Така наша амбітна ціль до двадцять сьомого року. Серед іншого, це велика бібліотека, сучасні аудиторії, makerspace, івент-хол, офіс ветеранів. Ну і, звичайно ж, укриття. Вони будуть інтегровані в навчальний процес як повноцінні аудиторії. До речі, територія нарешті стане відкритою, ба більше, у планах відновити тут літній кінотеатр. Самі з нетерпінням чекаємо на відкриття. А як вам?